Знову вітаю вас на своєму каналі Вихиляси з вишивасами. У попередніх роликах я вам показала, як пришивати рукав до уставки. Ну, в даному випадку це в мене ось такі я примережувала. Як пришивати рукав до станка, ось так. Як пришивати ластку або ластовицю, ось вона в мене вже пришита. Тепер у мене завдання з'єднати бокові та шви на рукавах. Ось боковий шов я вже виконала. Ось так. Я використовувала у даному випадку звичайний полтавський черв'ячок. Ось я покажу, як він виглядає зблизька. У мене було завдання зробити так, щоб шов не відтягав на себе увагу від вишивки сорочки. Я могла б його зробити більш фактурним, якщо б взяла більш товсті нитки, або яскравим таким, але це вже було б занадто. Ну, він відтягав би на себе увагу. Моє завдання, щоб було надійне з'єднання деталей, щоб воно носилося і мало такий гарний вигляд. І виглядало дуже гармонійно. Ось зараз я вам покажу, як я буду з'єднувати шов на рукаві. Ось ластка в мене вже пришита. Я люблю шити справа наліво. Хтось може шиє інакше, я показую свій варіант. Тобто більшість з'єднувальних швів, змережувальних у нас це зазвичай петлевий шов. Ось ховаю кінчик нитки я у рубці, як завжди, тут мені нема про що хвилюватися. Ось я його в рубець загнала, залишаю. Якщо хвостик десь залишився, я його потім відріжу. Я взяла ниточки для змережування ось такі DMC Cotton Pearl 12 номер, бо тканина і не цупка, і не дуже така тонка. Тому ці нитки більш підходять. Ось я завела кінчик нитки у рубець і роблю перший стібок закріпочний, петлевий. Ось так. Ось я його зробила. Ниточка в мене вже закріплена.
Ось. І це, ну, я буду це називати нижній бік, верхній бік. Покажу, яким алгоритмом я користуюся. Може, вам так буде простіше. Ось тут, бачите, в мене рубчик дуже-дуже такий тоненький. Але навіть він, якщо я буду захоплювати його повністю, він буде дуже такий грубенький і буде терти під руками. Щоб цього не було, я захоплюю тільки дві ниточки оцього рубця. Ось так. Бачите? Теж петлевий стібок у мене. Це я тільки відпарила, він у мене ще мокрий. Такий вогкий тканинка. Ось петлевий стібок на нижньому боці, на верхньому. Алгоритм у нас такий. Ось верхній стібок 1. Тепер я захоплюю горизонтальним стібком петлевим, бачите, куди тягну? І роблю поряд у сусідню, через ниточку, у сусідню дірочку, такий самий петлевий стібок. Так, тепер переходжу на нижній бік. Ну, відступаю, скільки мені там треба для там, 2, 3, 4 нитки. Це залежить від товщини тканини, товщини нитки. Ось внизу один стібок. Тепер захоплюю ось таким горизонтальним, за верхні два стібки роблю петлевий стібок, тягну у бік, куди в мене піде шов. І повертаюся до нижнього, і бачите, я входжу поряд, не в ту саму дірочку, куди я входила, а ось поряд. І все, ця група в мене вже завершена. Тепер переходжу наверх, відраховую від попереднього стібка. Ну, у даному випадку в мене три ниточки, бачите, захоплюю 2-3 ниточки з цього рубця. Я не на всю глибину входжу. Ось зробила верхній стібок. Тепер я обкручую горизонтальним петлевим стібком нижню групу, пару стібків тягну у бік, куди в мене піде шов. І повертаюся до верхньої верхнього боку, бачите, я входжу поряд з тим стібком, з попереднім стібком. І все, ця група у мене теж завершена. Так само відраховую три ниточки від нижньої групи вліво, петлевий стібок. Я не дуже затягую його. Тепер обкручую верхню групу, верхню пару стібків, тягну у бік, куди в мене піде шов, і повертаюся, завершую, роблю йому пару знизу. Тобто в мене всі парні стібочки. Існує дуже багато методів з'єднання деталей одягу, але ну, у даному випадку мені захотілося оцей полтавський черв'ячок. Він дуже фактурний, він дуже просто виконується, тут дуже простий алгоритм. Техніка дуже медитативна, тобто, якщо ви спіймали оцей ритм, ви будете шити і тільки встигати. Ось, бачите, я зробила помилку. Нічого страшного. Якщо я роблю помилку, я просто або обратним ходом, якщо мені дозволяє це тканина і нитки, я просто повернуся. Бачите, дуже багато вам розказую і забулася, що я роблю. Так, бачите, пара є, пара є. Тобто зараз я повинна робити перший стібок. Де? З цього боку? Ні, з цього боку. Відраховую три ниточки знов. Роблю перший стібок. Рука вже звикне працювати з однаковим натягом нитки. І у вас оцей шовчик буде, зараз я вам його покажу ближче, та з вивороту. Ось я завершила пару. Так, ось вже готовий цей шов. Подивіться, який він такий, як стрічечка, він справжній черв'ячок, хробачок, хто як його називає. Ось такий. Обов'язково повинні бути ось ці горизонтальні стібки, бачите? Це не забувайте захоплювати горизонтальним петлевим стібком пари на протилежному боці. Зараз я покажу, який він з вивороту. Ось отакий він з вивороту. Бачите, я на всю глибину рубця не заходила, бо, ну, Воно дуже грубе виходить, хоча ви можете робити, як вам більш сподобається. Тобто оці стібочки, вони не повинні бути довгими. Тоді буде такий гарний оцей черв'ячок, хробачок. Якщо нитка закінчується, ось я її на черговому стібку завожу в рубець. Потім, коли я буду заправляти нитку наступну, я зроблю те саме там, де я зупинилася, я з тієї точки вийду і продовжу робити те саме по тому самому алгоритму. А оцю нитку я ж буду виконувати оці стібочки, я її просто зашию. І все, тоді я можу зрізати оцей хвостик. Ось вам такий спосіб з'єднання деталей одягу найпростішим полтавським черв'ячком. Якщо подобається, будь ласка, користуйтеся на здоров'я. Дякую за увагу.